Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову doctorjuta, і це знову е, Dwarf Fortress. Ми продовжуємо наш навчальний letsplay по е, цій доволі складній, але все-таки цікавій і прикольній грі. Отож, ми зупинилися на тому в попередній нашій серії, що до нас перший прийшов караван. І на початку цієї серії я вам розповім врешті, що таке караван і яка е, від нього, від нього користь. Передусім натиснемо клавішу Q і наведемо на наше торгове депо. Я вже так ще раз нагадаю, що допоки ви не побудуєте торгове депо, то ви жодної взаємодії з вашим караваном не можете робити. Тому караван може розвантажувати свої товари тільки в такому торговому депо. Ну, воно виглядає по-іншому, просто тут зараз складені товари, але це такий нюанс. І ще одне, ну, звичайно, зрозуміло, якщо ви це торгове депо побудуєте десь всередині фортеці, де караван просто, ну, не буде мати до нього доступу, тоді він теж до нього не потрапить. Караван не може рухатися по таких сходах, як ми будували тут, тільки по рампах. Отож, ми навели на наш торгове депо, де вже є розклад, розклав свої товари караван. Передусім натиснемо клавішу R, вказавши тим, що торгувати з караваном може тільки брокер. Це потрібно робити кожного разу, коли приходить караван. Тобто, як тільки караван розкладає свої товари, наводьте на торгове депо і тиснете маленьку клавішу R. І з'являється напис, що в торговому депо обов'язково потрібен торгівець, щоб проводити діалог з караваном. Справа в тому, що насправді торгувати може будь-який дварф. Ну, тобто ви можете будь-кому кому дварфу, тобто який є вільний, він може прийти і там перевести перемовини з караваном. Але якщо у вас є спеціально навчений з відповідними скілами дварф, там оцінщик або там обман, ще є такий скіл, то його торгівля буде набагато ефективнішою і він зможе заручити якомога більше, ну, тобто вигода від торгівлі буде набагато більшою, ніж це б робив звичайний дварф. Якщо я не помиляюся, я зараз цьому я перевірю, у нас є відповідний дварф, якого ми назначили роль торгівця, тому я йому кажу, щоб він от... Тобто ми його чекаємо в депо. Друга клавіша, яку потрібно нажати, це клавіша J. Тиснемо маленьке J. І тут у нас з'являється меню віконце, де ми вибираємо, які товари ми будемо продавати, втюхувати нашому каравану. Ну, тут, бачите, тут є всі товари, по суті, все, що в нас є. Але перед тим, як продавати все, що попало під руку, потрібно пам'ятати кілька правил. Ну, може, навіть одне таке золоте правило, це те, що ельфам ні в якому випадку, я, по-моєму, це казав в минулій серії, але повторюю ще раз, не можна продавати нічого з дерева. Тобто взагалі нічого. Навіть якщо ви продаєте корзину з цінним камінням, але ви вказали продати всю, всю повністю корзину, то будьте певні, що дварфи попробують їм втюхати не тільки цінне каміння, але й корзину. А якщо ця корзина зроблена з дерева, то дварфи, то ельфи дуже образяться на вас. Е, в принципі, Ну, як, як моя позиція, що я наразі на початкових стадіях продаю тільки два елементи, це small, small cut gems і large cut gems, тобто це велике і мале оброблене дорогоцінне каміння. Справа в тому, що воно, по суті, вам на початку взагалі не потрібно, тобто, ну, ви в корисних справах його, в жодних ніяких його не використаєте, це каміння. І, а другий пункт — це те, що воно насправді доволі дороге. Так, я щось... Ага, воно тут стрілочкою керувати треба. Тобто ми от вибираємо Small Cut Gems і стрілочка вниз, Enter, вниз, Enter. Обираємо, щоб дварфи перенесли все наше дорогоцінне каміння. Так само ми робимо, у нас тільки одне велике каміння. Так само ми робимо з Large Cut Gems. Ну і що, давайте ще подивимося, що у нас є такого. Сумки нам не потрібні. Ну, в принципі, нам тут нема що більше продавати. Можна, звичайний камінь навіть продавати, але він дуже дешевий. І караван не може взяти більше товару, якщо він перевищить певну його масу. Тобто кожен товар, відповідно, крім ціни, має ще й масу. І каміння, воно дуже дешеве і дуже багато важить. І якщо ви втюхаєте каравану, наприклад, там десять там, руд тетрагідриту, який там може коштувати там, десять максимум їхньої місцевої валюти, а важить він, як бачите, двадцять сім. Для порівняння Small Cut Gems, а тут не вказано скільки. А, тобто це, а, це distance. Ну, важить, одним словом, важить він багато, справді. Ми зараз побачимо це, коли будемо торгувати з караваном. Тобто, окей, ну, ми сказали дварфам перенести наше каміння для торгівлі, тиснемо Escape. Е, в принципі, ага, я ще хотів подивитися, чи в нас є точно брокер назначений. Ага, треба звідси вийти. Ем, так, у нас є брокер, і ми можемо торгувати. Q ще раз. Що робить наш брокер? Він відпочиває, значить він вільний. Тиснемо, знімаємо з паузи гру. І чекаємо, поки наші дварфи перенесуть всю, всі речі в караван. А наш... Е, і прийде наш торгівець. Ще кілька таких нюансів про караван. Е, м, насправді караван, ну, якщо я не помиляюсь, вони приходять двічі в рік. Ну, може там в, на певних картах може бути трошки по-іншому. Е, чи може навіть тричі, тому що приходить ще так, тричі в рік, тому що приходить караван ельфів, караван людей і караван е, дварфів, тобто з Motherland, з вашої батьківщини приходить до вас караван. Е, а це чий караван? Ой. Е, можна в репортах подивитися. А тут не пише, ну, в Call Ebel, не знаю, що це таке. Е, ну і так, і відповідно е, варто очікувати саме три типи різних караванів. Я можу в, там, в періодичності трохи помилятися. Е, крім цього, караван, ну, він стоїть десь, може, місяць тут у вас на розкладці, тобто не треба обов'язково поспішати, там, наприклад, швидко з ним торгувати. Якщо ви маєте якусь іншу нагальну справу, то можна закінчити її, а потім прийти до каравану, але все одно таки час розтягувати не варто.
Ще нема нашого торгівця. Е, отак, ще кілька таких фіч з караваном. Насправді, в Dwarf Fortress є кілька багів. А, так, караван хоче з нами поговорити. Ну, тут він нам розповідає про е, товари, які йому потрібні, тобто з якими, які він готовий купувати. Я, в принципі, на це особливої уваги не звертаю на початкових стадіях гри. От, бачимо, що йому, наприклад, так само потрібні Large Cut Gems, і він за них готовий платити, чи це мені так здається, чи він це за powder готовий. Ну, одним словом, тут ви можете подивитися, які товари йому потрібні, і скільки насправді він готовий за них переплачувати. Ну, от, наприклад, тут за цей powder, по-моєму, та за powder, я не пам'ятаю, що це таке, він готовий платити сто сімдесят вісім відсотків вартості. Ну, це багато. Окей, ми згідні з ним. Е, так, кілька фішок з караваном, багів в Dwarf Fortress. Насправді, якщо ви, наприклад, я зараз м, скажу своїм дварфам е, окей, розібрати караван, тобто, ну, розкласти його, тобто розібрати не караван, а розібрати оцю е, торгове депо, і дварфи справді його розберуть, і тоді вони просто почнуть тягати до нас на склад всі ці речі, які з собою приніс караван. Таким чином можна, ну, практично без жодної шкоди для себе вкрасти, по суті, речі від, від, від каравану цього. Е, е, нападати на караван не рекомендую, тому що в каравана є охорона, і вона, враховуючи, що вона взагалі не має жодної армії, вона нас дуже швидко поб'є. Е, таке, от, так само можна через клавішу, я знайшов цю клавішу, яку я забув в минулій грі, згадав її, через певну комбінацію клавіш можна позначити весь товар каравану як сміття, і вони це все перенесуть на смітник, а потім, відповідно, зі смітника можна це все забрати. І так само караван жодним чином на вас не прореагує. Так, щось затримується наш торгівець. Е, отаке. Це стосовно каравану. Ну і... Але є такий теж нюанс, наприклад, якщо е, під час того, як до вас прийшов караван, на вас напали, і е, вороги вбили ваш караван, то у вас можуть бути, якщо, наприклад, це були особливо ельфи, то у вас можуть бути потім великі проблеми з ельфами. Ну, вони дуже на вас обираються, що вони не змогли захистити їхній караван. У мене таке було, я от буквально ці вихідні, я, ці, що були святкові вихідні, я згадував, так, коли мав вільний час, Dwarf Fortress, згадував, як це грати. Ну, так, що більше, легше було писати letsplay. Я грав на іншій карті, просто для цього спеціально створеній, і там на мене напали е, гобліни якраз в момент, коли до мене прийшов караван, і вони вбили цей караван. Ну, насправді, ну, мені це нічим не загрожувало, тому що я просто <laughs> не, не вижив. Там дуже була складна гра, і я просто її закинув. Так. Ну окей, ми будемо чекати, поки він прийде.
Згадаємо, що ще ми маємо. От бачите наші ці поля, що ми засадили е, в минулій грі, активно ростуть. Я ще теж згадав один прикол з полями, я розкажу вам пізніше. Е, кімнатки для дварфів наші масони будують. Так, і давайте поки, е, та, поки наші, наш торгівець буде йти до каравану, я покажу вам оцей е, прикол, який я вам розказував, як можна позбутися цього каміння, щоб воно вам не заважало. Тобто, перший, перший варіант неефективний. Це встановити через І, як я розказував минулий раз, зону, наприклад, X. Встановити, наприклад, тут в кутику зону. О, ні, не те. І. Так. Встановити отут зону. І сказати, що це буде garbage dump, тобто вигрібна яма. Тиснемо Escape. Тут у нас є в кутику зона, а далі через комбінацію клавіш. Так само, як ми наказуємо нашим дварфам будувати щось. Клавіша D. Далі клавіша B — це Set Building Item Property, ну, тобто параметри будівель речей. І тут ми можемо, наприклад, вибрати такий нюанс, як е, позначити предмет як такий, що потребує викиду. Тобто, що, що потрібно викинути. Це клавіша D. Тобто комбінація проста, я її запам'ятав B, D, B. Е, три маленькі букви. І ми можемо от позначити, наприклад, все це каміння як таке, що його потрібно викинути. І всі дварфи, якщо я тільки знімлю з паузи, вони будуть, всі вільні дварфи, вони будуть це каміння тягати е, в кутик, там, де ми позначили garbage dump, якщо у нас немає іншої цієї ями, десь ближче. Е, мінус цього, недолік, верніше цього, е, полягає в тому, що цього методу, що потім дварфи не будуть користуватися цим камінням, якщо воно буде їм потрібно. А для того, щоб вони ним користувалися, доведеться вручну кожен цей камінчик позначати як такий, що ним можна користуватися. Я насправді пам'ятаю, що я колись грав, може, це була інша версія Dwarf Fortress раніше, але в мене дварфи користувалися цим камінням, навіть якщо я його позначав на оцей е, Dump Items. Але просто на оці вихідні, коли я грав, я создав цю комбінацію клавіш, я теж зробив таким, так, перше пішов таким шляхом, і дварфи ним не користувалися. А я грав на такій карті, де я не копався в печерах, я просто будував фортецю, ну, назовні. А мені дуже було потрібно каміння, я дуже, ну, мені дуже справді було дивно, чому вони ним не користуються. Окей, тому я знімлю е, по позначку з цих каменів. Це велика клавіша D, ще раз обводимо їх і знімаємо, кажемо, що ні-ні, фонарь, ми не хочемо їх викидати. А другий метод ще простіший, не треба ніяких насправді позначати оцей garbage dump. Я навіть знімлю позначку, тобто заберу цю зону, щоб вона мені потім не заважала. Так, ми видалили цю зону. Та сама комбінація клавіш D маленьке, B, а потім ми тиснемо маленьке H. Hide items and building. Тобто фішка в тому, що ми просто для нас, ми не будемо бачити це каміння, тобто воно нам не буде відображатися, але дварфи будуть його бачити, воно буде на карті, вони можуть ним користуватися, як їм влізе. Тобто я позначаю оце каміння як hide item.
Обводжу його все. Тисну Enter. Escape, все. От ми його не бачимо. Але насправді воно є на карті. Так само я зроблю отут. Тобто, якщо ми знову натиснемо B D H, то ми знову побачимо це каміння. Ну, відповідно, тут великою H можна цю позначку зняти. Тобто, якщо ми знову хочемо, щоб воно відображалося. Є, правда, тут теж такий свій нюанс, що інколи... А це каміння хай буде, воно мені потрібно поки що. Що інколи, коли дварфи, наприклад, отут, бачите, в проході лежить камінець, і якщо я захочу там збудувати двері, то, де, то де, в деяких моментах дварф може застопоритися на цьому і... Ну, типу, він, він чомусь не захоче там будувати двері, ми можемо цього не побачити, за цими моментами треба слідкувати. Ну, таке рідко буває, але буває. Окей, ми позначили це каміння на таке, як таке, що потрібно знести. Якщо я не помиляюсь, наш масон нічого не робить поки що. І тому ми дамо йому інший наказ. Ем, це наказ обр- об- обробити, тобто привести до пуття оці кімнати. Але я, здається, цього не зможу зробити, тому що у мене... Та, у мене це не кам'яні кімнати. Та, шкода. А вгорі в мене теж не кам'яні кімнати. Да. Гравірувати кімнати і обробляти підлогу можна тільки в кам'яних. А це, а це, по-моєму... Та, це навіть це не камінь. Це якась фігня, по-моєму. А може камінь? Ну окей, це не суттєво зараз. Я це пізніше все одно вам покажу. Е, що у нас там з дверима? Кількість дверей у нас достатньо. М, у нас трохи є дверей. До речі, потрібно сказати масону, що нам ще потрібні двері. А, ліс закінчується. А, він робить двері. Давай ще нам ліжок. І я хочу, щоб лісоруб мені ще нарубав дерев. Окей. Так, перейдемо на нижчий рівень знов. Е, що у нас з питвом? Все є. А з їжею? А з їжею у нас проблема. Ну, така невеличка проблема. Так. Це мармур. А на що я збудував цю велику кімнату, я вже навіть забув. Ну окей, це не важливо. Е, давайте ми скажемо нашим дварфам, хай вони почнуть носити сюди ліжка вже перші. Ні-ні-ні, не двері, ліжка. Bed. Мені не важливо, з чого вони зроблені. Ого, в мене їх достатньо багато. Все, закінчилося. Тепер двері.
Так, все, двері теж закінчилися. І що ж, мені буде потрібно, напевно, ще один, ще одна майстерня для... А це що тут робить? М, ясно. Що таку погано. Е, мені буде потрібна ще одна майстерня для... М, як його? Плотника російською. Окей, ми тоді тут розкопаємо ще один вхід. Зробимо так само, як на сусідній локації, на сусідній кімнаті, щоб так все було симетрично. Отак. Окей. Так, і що нам ще буде потрібно наразі? Ну, в принципі, поки що все є. Ага, я пам'ятаю, вроді, що я тут хотів зробити. Це ми пізніше зробимо. І давайте ми ще вкажемо нашим шахтарям, що пора копати глибше. Тобто, пора десь йти на глибину. Не сюди. Так, все. Хай вони тут почнуть розкопувати. І це у нас метал. Тетрагедрит. Тобто ми вже можемо виплавляти. Ми вже можемо виплавляти якісь речі перші. Давайте ми збудуємо тоді е, спеціальну піч для того, щоб в ній виплавляти, е, вірніше не виплавляти, а випалювати деревне вугілля. Е, такі, така фішка, що в Dwarf Fortress є, крім того, ну, крім звичайних мінералів, є теж вугілля. Але я скільки його граю, я ще жодного разу не знаходив вугілля в природному такому покладі. Як мені розказували, його насправді дуже мало і важко знайти. Тому найпростіший метод — це перепалювати дерево на деревне вугілля. Для цього нам потрібна піч. Пі-, всі печі в Dwarf Fortress будуються через, ну, традиційно через B, але далі не через Workshop, через W, а через F як Furniture. Ой, неправда. Збрехав щойно вам. Е, ну, пункт точно називається Furniture, але я забув, яка гаряча клавіша. Хм, а може і не Furniture? <laughs> Так.
Ні, Furniture, о, клавіша A. І. І тут ми вибираємо Wood Furniture. Тобто, ну, піч для дерева. І будуємо її тут. І крім того, я хочу, щоб все деревне вугілля носили тільки на цей склад. Ну, щоб я бачив, яка його кількість є, тому я ось тут. Тут, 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 тут. Хм. Воно ж не в пункті wood, правда? Воно точно має бути тут. Тут, тут, тут. А, ні, це не Bituminous Coal. Ого, скільки тут руд. Блін. Це глина точно. А де ж вугілля? А як воно називається, це вугілля? Угу, ну явно, треба, щоб пічка добудувалася. Ну окей, ми тоді цим наразі не будемо перейматися. Врешті знімемо з паузи, дочекаємося нашого Атіса за Затіта о, Сура. Я не можу ці імена називати. Цих дварфів. Дочекаємось, поки він прибіжить сюди. О, до речі, я теж, я ж пам'ятаю, що я будував тут цю перший ешелон оборони, оцю стінку. І я, здається, згадав, як її робити. А може і не згадав. <laughs> Так. Окей, дочекаємося все-таки нашого торгівця. Закінчимо торгівлю, а потім я згадаю, як це робиться. Так, ну де ж ти ходиш? Наші шахтарі прокопують місце для ще кількох майстерень. А ще я подумав, що насправді, здається, ніхто й не збудує нам пічку для дерева, тому що... А ні, масон у нас має бути. Не розводьте нас.
Так, а ну, в Dwarf, скажи нам, що робить наш... Так, ось це він. І що він робить? Він ловить рибу? Да. Йому все одно, що його чекають. Давай, іди сюди. Рибу він ловить. Упс. We have a problem. <laughs> Так, один з наших дварфів не дочекався. У нього був оцей дивний настрій, він щось хотів, я так підозрюю, кісток. А я на це не звернув уваги. І він не, не дочекався оцих кісток, і в нього почався... Коротше, в нього депресія. А ну, подивимося в, в цьому. В Dwarf. Як його звати? Ушат Лоло Кусен. Ну і що? У тебе нормальний настрій, чого ти впав в берсеркера? Так, у нас зараз будуть веселощі в фортеці. У нас один дварф впав в берсеркера. Ну, чим це закінчиться? Ну да, він зараз захоче когось вбити. Да, це дуже погано. Веселощі фортеці тривають. Ніфіга собі, цей наш красавець в берсеркері вбив собаку щойно. Одну з наших песиків сторожових. І ганяється за курчам. Так, здається, курча. Так, курча, все. Більше у нас нема курча. Так, давайте зробіть щось з ним. А, дурдом, що робиться в фортеці, звісно.
Да, шкода, коли на таких початках починається така веселуха і немає армії. Оцього дварфа берсеркери кілька вмілих воїнів би швиденько зупинили. Так, тепер я напав на другого сторожову собаку. Я відчуваю, що це все, що ми будували, вже тепер не потрібне. Мається на увазі оцю пастку, тому що... Да. Ну, собачка. А, все. Ні? Ще не все. Тут можна в репортах... А, все, да. Ще одної собачки у нас нема. Блін, та це якийсь мега крутий дварф. Ну, зробіть хтось щось з ним. Поганяв по всій фортеці дварфів. Так, а це качку він вбив. Внизу з'являються написи. Тепер він вб'є кошеня. Найгірше, якщо це кошеня буде чиєсь. Або кошеня вб'є його. Да. Е, ну що ж, я думаю, що наразі ми зупинимо, зробимо перерву в нашому записі. Я подивлюсь, чим це все закінчиться. А коли приведемо фортецю в більш-менш нормальний вигляд, то я повернусь. Так, наразі па-па.